Урок сім три. Вологість повітря. Точка роси. В атмосфері Землі, особливо в нижніх шарах, в результаті випаровування міститься величезна кількість водяної пари. Наявність її в повітрі є необхідною умовою існування життя на Землі. Помірна вологість повітря забезпечує нормальне життя і діяльність людини. Надмірна вологість шкідлива для деяких виробничих процесів, для зберігання продуктів і матеріалів. Про вміст водяної пари в атмосфері щоденно повідомляють у зведенні погоди. Розглянемо фізичні величини, які характеризують вологість. Це абсолютна та відносна вологості. Абсолютна вологість – це парціальний тиск водяної пари, наявний в повітрі за даної температури, або густина водяної пари, яка дорівнює відношенню маси до об'єму. Одиниці абсолютної вологості всі є кілограм на метр кубічний або паскаль. А от відносна вологість фі – це фізична величина, яка показує, наскільки водяна пара близька до насичення, і дорівнює відношенню абсолютної вологості повітря або тиску до тиску насиченої пари за даної температури або його густини. Відносна вологість – це безрозмірна величина і частіше її подають у відсотках. Яким чином або якими способами можна збільшити відносну вологість? По-перше, можна стиснути повітря за постійної температури. По-друге, додатково випарувати певну кількість води. А по-третє, охолодити повітря. При охолодженні повітря відносна вологість збільшується і за певної температури досягає ста відсотків. Отже, пара стає насиченою, з'являється туман, випадає роса. А от температура, при якій дана водяна пара стає насиченою, називають точкою роси. А гігрометр – це прилад для прямого вимірювання вологості повітря. Він складається із резервуара з відполірованою передньою стінкою і термометра. У резервуар наливають невелику кількість рідини. Це може бути спирт, ефір або вода. За допомогою груші крізь ефір продувають повітря. Рідина випаровується і температура стінок резервуара знижується. У разі досягнення точки роси на передній стінці резервуара починає конденсуватися пара, яка міститься в повітрі, отже стінка пітніє. Точку роси відлічують за шкалою термометра та за відповідною таблицею знаходять абсолютну вологість навколишнього повітря.
Існує декілька видів гігрометрів, але частіше використовують психрометричний і волосний. Дія гігрометра психрометричного або просто психрометра базується на двох фактах. По-перше, швидкість випаровування води тим вище, чим нижча відносна вологість повітря. І по-друге, вода під час випаровування охолоджується. Психрометр складається з двох термометрів, один із яких зволожується. За психрометричною таблицею, яка міститься на самому приладі, за показанням сухого термометра і різницею температур сухого та вологого термометрів визначають відносну вологість повітря. У волосному гігрометрі використана властивість знежиреної волосини видовжуватись при збільшенні вологості повітря. У таких приладах є волосина, ролик, тягар та стрілка. Отже, ми розглянули основні прилади для вимірювання вологості повітря. Вологість повітря суттєво впливає на комфортність життя людини. В інтервалі температур двадцять п'ять — тридцять градусів за Цельсієм нормальна життєдіяльність людини зберігається при відносній вологості повітря сорок — шістдесят відсотків. При зниженні вологості до тридцяти відсотків повітря стає сухим. У сухому повітрі різко посилюється випаровування вологи зі слизових оболонок і виникають неприємні відчуття сухості у роті і горлі, утворюються глибокі тріщини на губах, знижуються захисні функції верхніх дихальних шляхів. Підвищена вологість, а це вище за сімдесят відсотків, негативно впливає на організм людини як при високих, так і при низьких температурах. При високій температурі повітря і підвищеній вологості людина сильно пітніє, але волога з поверхні тіла не випаровується, що призводить до перегрівання організму і теплового удару. При низьких температурах підвищена вологість повітря, навпаки, призводить до перехолодження організму, оскільки у вологому повітрі різко збільшуються втрати енергії шляхом конвекції і теплопровідності. Отже, урок, присвячений вологості і її характеристикам, завершено.